Привіт, мене звати Віталік, і в цьому відео я вам покажу, як почати робити Android-додатки з повного нуля. Судячи по останньому відео, я зрозумів, що ви дуже хочете саме навчальне відео про Android розробку, тому тримайте. А перед тим, як розпочнеться урок, я хочу вам сказати дещо дуже важливе. Я знаю, що вивчати програмування зовсім не так цікаво, як листати TikTok, грати ігри. Тільки ті люди, які вміють розставляти пріоритети, добиваються успіху. Дивіться це відео до кінця, повторюйте все, що я вам покажу. Якщо ви щось не зрозуміли, перемотуйте відео назад, передивляйтесь. Якщо вам далі не зрозуміло, заходьте в коментарі, пишіть. Якщо вам потрібно більше інформації про програмування, заходьте в наш Telegram канал, підписуйтесь. І я впевнений, що у вас все вийде. Для початку заходимо в Google, пишемо Android Studio, заходимо на перше посилання, нажимаємо Download Android Studio, приймаємо умови, Download Android Studio. І чекаємо, поки у нас установлюється файл. Відкриваємо файл, нажимаємо Next, Next, вибираємо шлях, куди установиться Android Studio. Я тут нічого не міняю. Нажимаємо Next, Install і чекаємо, коли установиться Android Studio. Ось вона установилась, нажимаємо Next і нажимаємо Finish. І у нас відкривається Android Studio. У нас відкрилась Android Studio. Нам потрібно створити новий проект. Нажимаємо New Project. Як ви бачите, тут можна спочатку вибрати відразу якийсь паттерн, по якому ми будемо працювати. Але ми вибираємо Empty Activity, тобто це пуста активність, в якій ми будемо працювати. Нажимаємо Next. Тут ми пишемо ім'я нашого проекту. Наприклад, я назву його Test App. Тут у нас package name, це потрібно для того, щоб публікувати додаток в Play Market. Тут вибираємо локацію, де у нас створиться наш проект. Я нічого тут не міняю, але бажано вибрати локацію, куди вам зручніше, щоб не загубити цей проект. Вибираємо мову програмування, я вибираю Java. Тут також можна вибрати Kotlin, але для початку я виберу Java. І тут вибирається у нас мінімальна версія Android, тобто мінімальна версія, на якій запуститься наш додаток. Якщо версія Android телефону буде менша, ніж ось ця, то додаток просто не запуститься. Я тут нічого не міняю і просто нажимаю Finish. І все, у нас відкривається наш проект, загружаються всякі там файли, тому потрібно почекати тут кілька хвилин. Ось, у нас загрузився проект. Спочатку нам потрібно налаштувати емулятор. Емулятор — це Android-телефон, який буде знаходитись у вас в Android Studio, де ви зможете тестувати ваші додатки. А перед тим, як я покажу, як налаштувати емулятор, я хочу показати, як працювати без емулятора для тих, в кого слабкий комп'ютер або ноутбук. Тому що я починав працювати на дуже слабкому ноутбуці, який навіть не міг відкрити емулятор. Та яке відкрити? Він навіть не міг його створити. Спочатку ми беремо звичайний ю ес бі кабель і підключаємо його в комп'ютер. Ось. А другий кінець ми підключаємо в наш телефон, який ми маємо. Ось. Тепер заходимо в налаштування про телефон і багато разів нажимаємо на версію M I U I.
Все, і ось у нас пише, що тепер ви розробник. Назад, листаємо вниз, нажимаємо додатково і для розробників. Листаємо вниз і включаємо U S B налагодження. Погоджуємось, окей. Увімкнули U S B налагодження і включаємо також встановлення за допомогою U S B. Тут потрібно залогінитись і включаємо встановити за допомогою U S B. І тепер ми можемо заходити в Android Studio і нажимаємо ось тут ОК. Ось, як ви бачите, у нас з'явився новий девайс Xiaomi, це той, який я підключив по U S B. І тепер я можу запустити додаток. Ось, і у нас на телефоні вискакує ось таке повідомлення. Нажимаємо встановити. І у нас відкрився наш додаток на зовнішньому пристрої і не потрібно емулятора. Це дуже зручно. Спочатку нам потрібно налаштувати емулятор. Щоб це зробити, заходимо сюди, нажимаємо Device Manager, нажимаємо Create Device, вибираємо телефон. Тут за замовчуванням вибрано Pixel два, тому давайте його виберемо. Next. Тут нам потрібно буде вибрати Android версію, але щоб її вибрати, спочатку потрібно установити. Ось я виберу, наприклад, Android тринадцять, нажимаємо на ось цю кнопку Установити, і у нас скачується Android версія. Ось у нас установився наш Android емулятор, нажимаємо Finish, вибираємо цю Android версію, яка у нас закачалась, нажимаємо Next і нажимаємо Finish. І ось у нас створився наш Android емулятор. Щоб запустити наш додаток, ми можемо нажати ось сюди Run. Ось, і у нас запускається наша програма на нашому емуляторі. Ось, у нас запустилась наша програма, поки що вона виглядає ось так. Тут просто пише Hello World, і нічого більше ми тут робити не можемо. І ось, як бачите, це абсолютно звичайний телефон. Сюди можна встановити Brawl Stars. Давайте сховаємо наш емулятор і давайте розбиратись в нашому проекті. З лівого боку у нас знаходяться файли нашого проекту. Спочатку вам це може виглядати якось страшно, бо тут багато якихось папок, якихось файлів, нічого не зрозуміло, але нічого страшного. Як бачите, у нас відкриті ось тут два файли. Один activity main крапка X M L, а другий main activity крапка java. Main activity крапка java відповідає за логіку нашого вікна, а activity main відповідає за дизайн нашого вікна. Ось ви бачите, у нас тут є Hello World. До речі, щоб побачити ось таке віконце, це ніби вигляд нашої X M L сторінки, як ми можемо її редагувати. Можна вибрати код, це просто самий код. Можемо вибрати split, це і код, і ось такий дизайн. Тут ми можемо його бачити, і просто дизайн. Тут також можна налаштовувати ось таким чином уже, але особисто мені кодом налаштовувати дизайн набагато зручніше. Щоб ви розуміли, ось я відкрив емулятор. Цей наш додаток, який спочатку створився за замовчуванням, він складається з одного вікна, з ось цього Hello World. Щоб створити ось таке одне вікно, нам потрібно один файл X M L і один файл Java. Він складається з двох файлів. Ось, як ми бачимо, в Activity Main X M L у нас прописаний ось такий віджит Text View. Це звичайний текст. І ось ми бачимо, є параметр текст, в якому пише Hello World. Ось цей текст, який у нас виводиться. Ми можемо його змінити будь-як. Ми можемо міняти цей текст, і так само він у нас буде мінятись в нашій програмі. Давайте видалимо поки що цей text view. І ось, як ви бачите, є у нас ще один віджит, в якому всередині у нас стояв цей text view. Ось, як ви бачите, всередині ось цього віджита у нас стояв text view. Цей віджит відповідає за те, щоб оцей, ось цей text view стояв посередині. Давайте змінимо цей віджит на Relative Layout. Тому що Relative Layout — це такий макет, який набагато зручніший, ніж той, який був прописаний попередньо. І давайте стремо цей text view. Також є два обов'язкові параметри Layout Width і Layout Height. Вони відповідають за ширину і за висоту. Як ви бачите, тут зараз прописано Match Parent. Це означає, що ширина і висота, вона розтягнута на весь екран. Також тут може бути прописано Wrap Content. Саме зараз це означає, що ширина буде залежати від того, що знаходиться всередині цього Relative Layout, від контенту, який знаходиться в ньому. Нам зараз потрібно, щоб воно було розтягнуто на весь екран, тому напишу Match Parent. Давайте всередині цього Relative Layout пропишемо свій власний text view. Він прописується ось таким чином. Спочатку ось такий символ, стрілочка, і тепер ми тут пишемо з великої букви ось так text view. І нажимаємо Enter. Тут, як ми бачимо, воно нас просить також ввести ширину і висоту, але для нашого text view нам потрібно, щоб ширина залежала від контенту, від тексту, який написаний. Ми пишемо wrap content. Ми написали ширину і висоту, і тепер ми можемо закрити наш віджет. І щоб він ось тут з'явився, нам потрібно прописати йому текст. Пишемо текст, ось вибираємо перший ось цей параметр, і всередині ось цього тексту ми пишемо будь-який текст. Привіт. Ось, як ми бачимо, наш text view з'явився. Але він у нас знаходиться десь аж в кутику. Нам цього не потрібно. Я хочу, наприклад, щоб він стояв по центру. Щоб наш текст стояв по центру, я можу додати сюди параметр center in parent. Також, як ви бачите, тут є center horizontal і center vertical. Center horizontal — це означає, що він відцентрується по горизонталі. І center vertical означає, що він відцентрується по вертикалі. А якщо вибрати center in parent, ось, і прописати сюди true, то він повністю стає по центру нашого Relative Layout. Як ви пам'ятаєте, ми прописали Match Parent для Relative Layout. Це означає, що він на весь екран розтягнутий. І це означає, що наш Text View, він стоїть по центрі нашого екрану. Також для Text View можна додати багато різних цікавих параметрів, таких як Text Color. Можна прописати через hash-код.
Ось я прописав білий колір, і його тут зараз не видно, тому що він білий. І ось тут також можна його редагувати. Це дуже зручно. Ось так, наприклад, виберу червоний колір. І у нас текст червоного кольору. Є такий параметр, як text size. Розмір тексту рекомендується установлювати в одиницях виміру S P, двадцять п'ять S P, наприклад. Ну і що вам потрібно знати, це те, що якщо ви встановлюєте розмір тексту, то обов'язково завжди використовуєте S P. Незвичайний піксель, тому що на різних телефонах воно може виглядати по-різному. Також ось ці layout и, про які я розказував, їх можна комбінувати. Давайте поки що заберемо цей text view і пропишемо сюди ще один layout, Linear Layout. Linear Layout – це layout, в який можна ставити елементи в рядок. Тобто можна виставити елементи по горизонталі, ось так в рядок, і по вертикалі в рядок. Зараз я вам покажу. Виберемо для нього ширину і висоту Wrap Content, тому що нам потрібно, щоб його ширина і висота залежала від того, що знаходиться в ньому. Також йому обов'язково потрібно прописати Orientation. Orientation – це якраз та орієнтація, в якому будуть зложуватись наші віджети всередині нього, або вертикально, або горизонтально. В моєму випадку я виберу вертикально. І робимо ось так. І всередину нього додамо наш Text View. Тепер ми можемо з нашого Text View забрати ось цей center in Parent, тому що зараз він не працює. Він не працює тому, що наш Text View вже знаходиться всередині Linear Layout, а Linear Layout не розуміє, що таке Center in Parent. Це потрібно використовувати тільки тоді, коли віджит знаходиться всередині Relative Layout. Тому додамо цей Center in Parent до Linear Layout. Ось сюди ми його пропишемо. Center in Parent True. Ось, і тепер наш Linear Layout поставився в центр разом з Text View. Давайте, наприклад, скопіюємо цей Text View і додамо його сюди ще раз. Ось, як ви бачите, в нас наш текст два рази продублювався в вертикальному порядку. Якщо б я прописав цей Linear Layout Orientation Horizontal, то наш Text View стояв би в ось такому порядку, горизонтальному. Саме для цього використовується Linear Layout. Повернемо до вертикальної орієнтації і давайте пропишемо сюди новий віджит, який називається Edit Text. Пропишемо йому ширину Match Parent, а висоту Wrap Content і закриваємо його. Ось Edit Text – це поле для ввода. Тобто ви нажимаєте на цей віджит і ви можете туди писати якийсь текст, так як в якихось месенджерах і так далі. І додамо ще один новий віджит Button. Це просто кнопка. Виберемо Wrap Content і Wrap Content ширину і висоту і пропишемо текст просто кнопка.
Ось, і закриваємо віджит. У нас є тепер три віджита: текст, поле для написання тексту і кнопка. Якщо зараз запустити наш додаток, то він буде у нас виглядати ось так. Ось у нас текст, сюди ми можемо нажати, тут ми можемо щось писати. Ну, це поле для написання тексту і кнопка, яка нажимається. Але нічого не відбувається, бо ми ще не прописали ніякої логіки для неї. Гаразд, ховаємо наш емулятор і давайте напишемо якусь логіку для цього додатку. Давайте зробимо так, щоб те, що прописано в наше поле для написання тексту, при нажатті кнопки виводилось в ось цей наш текст. Тобто ми написали щось тут, нажали кнопку, і цей текст, який був написаний тут, з'явиться ось тут, де привіт. Щоб це зробити, нам потрібно для початку прописати I D для наших віджитів. Ось у нас text view, пишемо I D. I D потрібно для того, щоб потім взаємодіяти в нашому коді, ось тут main activity Java, з ось цими віджитами. Тут ми пишемо собачка плюс I D і ось такий слеш. І після цього ми придумаємо якесь I D, будь-яке. Наприклад, text view. Це не важливо взагалі, як ви напишете. Головне, щоб це було унікальне I D в нашому проєкті, щоб таких більше не було. Далі edit text, також йому пишемо I D. Пропишу edit text. І для кнопки також пропишемо I D, I D button. Добре, тепер ми заходимо в наш main activity крапка java. У нас тут є Java клас, який створився main activity. І тут знаходиться ось така функція onCreate. В функції onCreate ми будемо виконувати основний наш код. Давайте напишемо змінні для наших віджитів, щоб помістити наші віджити в змінну і з ними потім якось взаємодіяти. Ось тут ми спочатку пишемо тип нашої змінної, наприклад, text view, далі пробіл. І ось, як бачите, Android Studio нам пише, що потрібно імпортувати цей віджит. І потрібно нажати Alt плюс Enter. Зажимаємо Alt плюс Enter, і у нас імпортувався цей віджит. Далі ми пишемо назву нашої змінної, наприклад, text view, і закриваємо рядок. Не забуваємо класти крапку з комою. Далі у нас йде edit text, edit text. Так само нажимаємо Alt-Enter, edit text і крапка з комою. І кнопка так само, button, button, ну і Alt-Enter. І закриваємо. Все, тепер ми можемо з цими змінними якось працювати. Зайдемо в функцію onCreate. І зараз ось ці наші змінні, вони нічого не дорівнюють, вони просто пусті всередині. І нам потрібно зробити, щоб вони щось дорівнювали. Щоб вони щось дорівнювали, ми пишемо ось так: text view Дорівнює. І є така функція, яка знаходить віджит по I D. Ось ми встановили I D для наших віджитів. Ось тут, наприклад, text view. Ми пишемо find view by I D, пишемо r крапка I D крапка text view. І закриваємо рядок. Це означає, що ми знайшли віджит по I D text view. Це означає, що ми взяли ось цей віджит і запихнули його в ось цю змінну. Ось зараз воно підсвічується червоним, тому що Android Studio ще це не прогрузила, але зараз воно має пропасти. Ось, Android Studio вже це прогрузила, і воно пропало, так що на це не звертайте уваги. Те саме ми робимо з edit текстом. Find view by I D, R I D, edit text. Закриваємо і з кнопкою те саме робимо: button дорівнює find view by I D, R I D, button. Все, тепер наші змінні, вони не є пусті, в них тепер знаходяться справді віджити. А тепер нам потрібно прописати логіку. Яка в нас має бути логіка? Коли нажметься кнопка, то тоді візьметься текст з edit тексту, і він установиться в text view. Щоб це зробити, ми спочатку пропишемо onClickListener для кнопки. Пишемо button крапочка set onClickListener Enter. Тут ми пишемо new view крапочка onClickListener. Ось воно нам підказує. Нажимаємо на це. І у нас створився onClickListener. І всередині цього ми пишемо text view крапочка setText. І всередині цього пишемо edit text get text крапочка toString. Ось, це означає, що при нажатті кнопки, коли кнопка наша нажимається, то відбувається ось ця функція onClick. І в цій функції ми зробили ось що. Ми в text view, тобто ось цей text view, тут, де пише "привіт", ми встановлюємо текст, який знаходиться в edit тексті. В ось цьому edit тексті, в який ми можемо вписувати якийсь текст. І ми беремо getText toString. Давайте запустимо нашу програму, нажимаємо сюди Run. Ось. І давайте, наприклад, тут будь-що напишемо. Можемо писати як з цієї клавіатури, так і з клавіатури комп'ютера. І нажимаємо на кнопку. Ось, як ми бачимо, цей текст встановлюється сюди при нажатті кнопки. Можемо тут написати будь-що, пишемо, наприклад, hello, і нажимаємо на кнопку, і hello встановлюється сюди. Ну а на цьому, в принципі, все. Якщо вам сподобався цей урок, пишіть в коментарях, і я буду знімати їх далі. Якщо ви щось не зрозуміли, то пишіть також в коментарях, відповім на кожен. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, не забувайте підписатись на Telegram канал, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями. До побачення!